Це третє відео про цей подарунковий наборчик посуду для кемпінгу від фірми LAKEN. Як бачите, фірма на ринку з тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Ця фірма використовує всілякі екологічні матеріали. Зроблено в Іспанії, деякі моменти зроблені в Індії. Ось такий мішечок наборів у нас що? Фляга сімсот п'ятдесят мілілітрів з переробленого алюмінію отакого кольору. Те, що в наборі, ви вибрати ніяк не можете. Тобто, що йде, то йде. Але якщо окремо подивитись, то в магазині Terra Incognita ви зможете знайти ось ці фляги, всілякі різні там ємності. LAKEN в основному вони спеціалізуються на флягах для води, на пляшках для води і на термосах. Подарункові наборчики там є, ще там якісь судочки для їжі я бачив. Ну, коротше, це потрібно перейти подивитись, я вам так на словах не скажу. нуль сімдесят п'ять мілілітрів у нас об'ємчик, напишіть в коментарях, багато це чи мало. Корок глухий, зверху написано LAKEN. Силіконовий ущільнювач, який просто, от цей корок просто залитий силіконом якось у формочці, так? Тому е, оцей силікон, він є частиною цієї пробки. Ну, звісно, там алюміній всередині. Різьба ось така, ну, що, що ще сказати, фляга де і фляга. Перероблений сто відсотків алюміній. Ну і зроблено в Іспанії. Ну так, про всяк випадок вам покажу. Ну і, звісно, без бі пі ей, фталатів, всілякі хімози, тобто безпечно для здоров'я. Дають вони нам ось такий мішечок екологічний, типу, для переносу всього цього. Ну, як мінімум, виглядає досить непогано. Матеріали, звісно ж, екологічні, приємні на дотик, ну, про це можна навіть і не казати. Далі фірма LAKEN поклала нам ось таку тарілку з одностінної нержавієчки, яку можна, коли вона нова, використовувати як <laughs> дзеркало, так, дивитись в неї. Також ви бачите, що все це безпечно для їжі. Не ставити, будь ласка, в мікрохвильовки, можна в посудомийки класти. Перед тим, як використовувати, все помити обов'язково, так, щоб оцю хімозу, яка з фабрики до вас прийшла, все відмити, так, всілякі там змазку, хто її там трогав і так далі, торкався. Так, не впливає на смак вашої їжі і, відповідно, ніякої хімози тут нема. Тарілка сама чомусь зроблена де? В Іспанії, а тут написано, що в Індії. Ну, не знаю, де зроблено, там і зроблено. Також йде стаканчик двісті тридцять мілілітрів, також отут виделка, ніж з відкривашкою і ложка. І все це на карабіні. Повне відео на моєму YouTube каналі. Переходьте, дивіться. Цей наборчик зараз йде по акції, придбати можна в магазині Terra Incognita.